Радий вас привітати, шановні колеги. Сьогодні я хочу вам презентувати цифрову платформу співпраці, частку нашого національного проєкту по відбудові України. Ми, українці, одна з найбільш комунікабельних та гостинних націй. Сьогодні наше завдання полягає в тому, щоб використовувати ці навички та просити те, що нам дуже потрібно, та робити це з розумом та вічливістю. Але від нас взамін потрібно знання, досвід, стандарти, підходи, а останнім часом початкове фінансування. Просто пам'ятаємо, що робота з фінансами як етикет за столом, борщ не можна їсти виделкою, адже ми не можемо отримати фінансування, не знаючи правил, стандартів та інше. Наше завдання полягає в тому, щоб впровадити будівництво тут у світових стандартах. Україна має кілька компаній, які можуть конкурувати з будь-якою світовою компанією. Але сьогодні завдання підняти всю будівельну галузь до середніх норм і стандартів. Завтра робити це буде пізно. Адже наша мета не просто відбудувати хмарочос, а створити Європу тут і зараз для всіх українців. Це охоплює все, починаючи від створення промислових комплексів, комфортного проживання та закінчуючи розвитком спортивно-культурної інфраструктури. Світовий банк вже зробив оцінку збитків та потреб у відновленні та рекомендував закласти від двох до десяти відсотків на інвестиції на першу стадію проєктування та будівництва об'єктів. І тут питання: хто це зробив? Крім того, варто зазначити, що президент України рекомендував децентралізувати залучення допомоги від донорів. Питання: хто, а головне, як це зробив? Розуміємо, для нас це не дуже стандартний підход. Ми розраховуємо фінансування проєктних робіт лише у тому випадку, якщо впевнені, що на весь проєкт виділять кошти. Ми звикли покладатися на себе, на свій державний або місцевий бюджет. Однак зараз ми вступаємо в нову еру, в нову парадигму розширених грошових ресурсів і фінансових відносин. І наше завдання – бути готовим до неї. Це не біг на дистанцію, де хтось має прийти першим. Наше завдання – це командна гра, в якій ми всі зможемо перемогти, зможемо зробити Україну країною майбутнього. Ми повинні об'єднати зусилля та прагнути спільної мети створення сильної та процвітаючої України через цифровий механізм взаємодії. Щоб досягти цього, нам необхідно розвивати та вдосконалити свої навички та знання. Ми повинні прагнути до постійного навчання та освоєння нових підходів та технологій. Тільки так ми зможемо бути попереду та стати затребуваними на міжнародній арені. Крім того, нам слід активно залучати персоніфіковану іноземну допомогу та інвестиції. Це країни, міста, фонди, репарації. Вони всі наші потенційні донори. Буду відвертий, що направити зусилля нам потрібно в першу чергу на закордонні місця, їх значно більше, ніж фондів або країн. З ними проще строїти відношення. Ми же маємо продемонструвати потенціал та перспективи наших місць, щоб залучити зовнішні ресурси, необхідні для реалізації наших амбітних проєктів. На слайді ми бачимо кількість місць для організації взаємодії по відбудові України. Хочу зауважити, що у зв'язку з децентралізацією взаємовідношень з іноземними донорами та інвесторами, учасниками процесу з нашого боку в дев'яносто відсотків випадків будуть власники або користувачі землі. Основна вимога до них буде наявність конкретних проєктів, які становлять потенціал для розвитку та отримання спочатку інвестицій від донорів, а потім вже донорські допомоги. У зв'язку з регулюванням в світі грошових транзакцій ми зіткнемося з необхідністю дотримання високих вимог щодо оформлення документів. Для них це гарантія прозорості та надійності фінансових операцій та забезпечення захисту інвесторів. Також ми маємо бути готовими до того, що купівля матеріалів буде здійснюватися безпосередньо іноземними донорами або їх будівельними компаніями із-за кордону. Частка робіт буде виконуватися теж їх будівельниками, але взаємодія із зарубіжними будівельниками буде необхідна для забезпечення доступу для високоякісних матеріалів та технологій, які є ключовим для успішного виконання та реалізації проєктів. Як виявилося, донори також бачать процес взаємодії аналогічно нам. Для них завдання – це не просто вкласти гроші, а знайти партнерів на майбутнє. Вони розглядають партнерство не на один об'єкт чи рік, а в довгостроковій перспективі. Відповідаючи на запитання донорів, ми маємо демонструвати готовність процесу, стан документів та ефективність нашої роботи. Якщо за рахунок платформи питання цифрового обміну документа, документів вирішено, то модель взаємодії Донор, місцева влада стає дуже простий. По-перше, інтернет-підписання меморандуму, яке є початковою точкою співробітництва та підтверджує взаємний інтерес сторін. Визначений механізм фінансування, тобто фінансування способів та умов надання фінансової підтримки, визначення суми фінансування або яке відповідає вимогам та потребам даного проекту. Ретельно проаналізувавши, що відбувається в кожній країні, серед кожного учасника міжнародної будівельної індустрії, з упевненістю можемо сказати, що наша система надає можливість легкого старту в пошуках зарубіжних донорів. Вона вирішує основне завдання цифровізації, спрощує роботу на відстані, збереження документів та створення для учасників проекту колективних робочих місць. Вона допомагає досягти максимальних результатів при проведенні міжнародних тендерів та дає, дає можливість скоротити терміни обміну документів. Зі свого боку, перед тим, як рекомендувати цифрову платформу, ми проаналізували всі світові платформи по документообігу будівельної галузі, вибрали найпотужнішу, налагодили її під роботу в Україні. Наша цифрова система управління проектами стала сучасним інструментом, який забезпечує ефективне планування, контроль та відстеження ходу використання проектів. Вона дозволяє призначити завдання, встановити термін та відслежувати процес виконання, забезпечує ефективне використання ресурсів та управління часом. Також вона забезпечує можливість цифрового обміну інформації та координації з різними учасниками проєктів, сприяючи оперативному прийняттю рішення та скороченню часу на погодження та підписання документів. Важливо визначити, що наша система цифрового управління проектами також забезпечує цифрову аналітику та звітність, що допомагає проводити аналіз даних та отримувати цінну інформацію про хід проєктів, ефективність ресурсів та результат діяльності. Це допомагає приймати проінформоване рішення та вносити покращення в роботі. Крім того, система забезпечує підвищену прозорість та доступність інформації для всіх зацікавлених сторін.
а також забезпечує цифрову безпеку і захист даних. В результаті наша цифрова система управління проектами надає вам інструменти для ефективної роботи, обміну інформацією та аналізу даних. Вона допоможе вам досягти максимальних результатів та зробити ваші проекти успішними. Завдяки ним ні, ми можемо спростити процеси, скоротити час та підвищити якість роботи з міжнародними донорами та інвесторами. Тим паче, що вона може не тільки передавати дані, та дає можливість їм робити ті ж роботи, які вони виконують в цих же програмах та платформі зараз. Наша платформа також надає можливість залучення наших будівельників та проектних компаній для використання завдання відновлення України. Вони зможуть приєднати свої зусилля вже на першому етапі проєктування, щоб на наступних етапах стати учасниками використання підрядних робіт разом з міжнародними будівельними компаніями. Перелік міжнародних компаній ми теж підготували. Така взаємодія дозволяє нам досягти більш ефективних та якісних результатів відбудові України. Водночас співробітники українських проєктних та будівельних компаній можуть підвищити свою кваліфікацію, пройшовши навчання за міжнародними стандартами БІМ триста шістдесят. Це дозволить їм покращити свої навички та знання у галузі цифрового проєктування та будівництва, а також використовувати сучасні інструменти та технології для більш ефективної роботи в майбутньому. А цифрова платформа вже структурує та всіх об'єднує для досягнення результатів відбудови та потреб фінансування. Таким чином, наша цифрова платформа не лише створює співпрацю. Таким чином, наша світова платформа не лише сприяє співпраці з зарубіжними донорами та інвесторами, а й надає можливість нашим компаніям брати активну участь у реалізації проєктів з відновлення України. Ми ж прагнемо об'єднати зусилля всіх учасників, забезпечити їхню співпрацю та розвиток на основі міжнародних стандартів та передових технологій. Приєднуйтесь на сайті ка бе у до цифрової платформи вже зараз. Отримайте доступ до інструментів та ресурсів, необхідних для успішної реалізації проєктів у сфері будівництва та відновлення інфраструктури України. Дякуємо за увагу та готовність приєднатися до нашого національного проєкту. Разом ми створимо краще майбутнє для України. Дякую.